Познайомилися у 18 років, коли пішла до лісу збирати малину. А Володя теж прийшов до лісу збирати малину. А мене налякав собака, я думала, що це вовк. Кажу: вовк, вовк. А за вовком приходить Володя. Та й так мене рятує і знайомиться. З першого погляду ми сподобалися одне одному. І пронесли цю любов 33 роки у шлюбу. Прожили ми 33 роки. Коли я потрапила з першою дитиною в пологовий будинок, а Володя поїхав додому до родичів. І почув, приїхав додому, вертається додому, а мене вдома нема. І він уночі їде під пологовий будинок до Калуша і цілу ніч там сидить і чекає, може, я вигляну десь із вікна. Кричав, кричав. А я родила за той час. Ну, так як кожен тато, напевно, хотів хлопців. І казав, чому я не хлоп, чому в мене не хлопці, але він їх виховував <laughs> у дусі хлопчачому. Він, от старша дочка, мала на меті поступати у університет внутрішніх справ. Для цього потрібна була належна фізична підготовка. І 2 роки тато з нею займався фізичними вправами, і вона їх чудесно здала при поступленні. Загартовував, на річку брав. Ой, навчив їх на велосипеді їхати, на коні їхати мали вміти, бо вони мали бути хлопці. Умів готувати. Отже, останні роки, особливо 2 роки останні, як він служив армії, він звільнявся з чергування, і вже тої доби він вже мене чекав і все, щось приготував. І вже дзвонив. Каже, я тебе чекаю. Як тільки почалася війна, він на другий день уже був у райлікарні, здавав кров. Здав кров, залишив свій велосипед під лікарнею і з хлопцями сів у машину і поїхав у воєнкомат. У військкоматі була велика черга. Він там був до вечора, в свою чергу його не надійшла, а велосипед забрав через 3 дні. Тоді його не записали.
А мобілізували його уже в кінці травня. Навчився дуже багато, казав, що дуже цікаво служити. Розповідав, як вони командою. І вони всі дуже мотивовані були. Всі були дуже мотивовані солдати. І вони чесно служили і захищали нас, нашу землю. Казав Володя, якщо, каже, я не піду, то прийде сюди окупант, каже, і мої онуки стануть рабами. Цього не можна допустити. А вночі був штурм. Володя не мав бути на тому штурмі. Він пішов замість молодого бійця. Я передаю дослівно слова військового капелана. Каже, тато не мав там бути, його позивний тато. Каже, стоїть хлопчина, його посилають, бо були втрати. Тіло розбили, присипали у окопі відразу на смерть. Володя помер від множинних, це були множинні осколкові кульові поранення і голови, і тіла, і кінців. Він не виходив на зв'язок. Іде п'ятий день. І я на п'ятий день пишу смс-ку: Володя, ти де? Не відзива, не відписує. Дзвоню, не бере телефону.
Але гудок ішов?
Гудок ішов. Взяла, набрала, був серед всі солдати, і був старший солдат. Набираю старшого солдата. Кажу, де мій Володя? Кажу, я Володі дружина. А ви звідки маєте мій номер? Я кажу, я маю ваш список, кажу, мені Володя дав. Володя є, Володя служить. Ну, але він на зв'язок не виходить. Ну, я вам кажу, Володя служить. Я тоді набираю другий номер до військового капелана. Ми мали зв'язок. Скажіть, будь ласка, чого, кажу, Володя не виходить на зв'язок? А капелан каже, ми маємо велику втрату, ми втратили тата. Я кажу, та я вас питаю, де мій Володя? А я вам кажу, що ми маємо велику втрату, ми втратили тата. Він лежить в окопах, але ми його не можемо забрати. А на другий день зранку дзвонить військовий капелан, отець Сергій, і каже, ми знайшли Володя. Кажу, слава Богу, думаю, значить, ну, якщо він поранений, він виживе, бо він був здоровий тілом, духом. Він загартовувався, він готувався до війни, бо він знав, що він піде служити. Він тримав дух у армії, у всіх хлопців.
А він каже, ні, каже, я вам зараз кину фотографію. Добре, кажу, добре. Приходить фотографія, а його забрали з окопу, він у глині лежить. Наш тато. Та й усьо. Та й усьо. Найперше мені приснився сон. У ту ніч штурм, коли відбувся останній штурм, був так досвіта наді мною чорні хмари диму і грім. Грім, як грюкне, і я прокидаюсь. А я, Боже, убережи Володю. Стала молитися, але тут така була тишина страшна. І так 5 днів я чекала. То була така страшна тишина. Такі були всі дні, були сірі, сірі. І все. Сниться Володя. Снився на 40-й день. Дуже чудесно. Ми відправили одну службу Божу тут у Голині. Це було на 2 дні швидше. За 40-й день, бо це була субота, приїхали хлопці з взводу, з франківського ППО, і тому ми зробили в суботу. А 40-й день то вже було у Володі в селі. Священник каже, нашому герою буде 40 днів понеділок, буде служба Божа. Скажіть родині, аби приїхала. А мені сниться, ви знаєте що? Кругом мене усе біле, тільки стежка, стежка шириною на метр. І тою стежкою у ту білизну пішов Володя. Постукала його кроки, побачила, як Володя пішов, пішов, пішов. І отакий був сон на 40-й день. А потім снився, що в автобусі ми їдемо. А потім снився, що дома. Я кажу, дома ми, родина зібралася, і Володя був. Та ми усі зупиняємо, залишаємося відпочивати після роботи. А Володя каже, ти знаєш, я не можу тут лишитися. Ну чого, Володя, та лишайся. Ні, каже, я можу йти до своїх хлопців. І ми розуміємо, що якби він лишився, може би він був живий, але він мусить бути своїми хлопцями, він до них пішов. Я кажу, я тут не можу бути.